Від завтра, 1 грудня, пенсійний фонд розширює свої функціональні обов'язки. До переліку послуг входитиме також і призначення, а відтак і нарахування субсидій і пільг за комуналку. До слова, за жовтень-листопад повністю профінансовано оплату комірного на суму приблизно 35 мільйонів гривень. Виплати отримали майже 46 тисяч мешканців Закарпаття, які раніше подавали документи до органів соціального захисту чи місцевого самоврядування. Громадянам, які вже отримують пільгу чи субсидію, виплати на опалювальний сезон здійснюються автоматично. Однак у разі порушень чи недостовірних даних, вказаних у декларації, допомога може бути скасована.
Людина, вона показує свої доходи, свої видатки, покупки там, так далі. Ми по закону знаємо, що якщо там покупка більше 50 тисяч, так, вона перевіряється, людина може вказати в декларації, що вона її не купляла. До прикладу, так, але йде звірка. Ми з усіх баз будемо мати і реєстрацію автомобілів, і закупка квартири і так далі. І коли вже оця нам звірка прийде, до прикладу, так, побачимо, що людина неправдиво показала інформацію, тоді субсидія може призупинятися, ну і відповідно буде і утримання.
Ще одна зміна із настанням календарної зими – перерахунок пенсій у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму. Підвищення виплати стосуватиметься усіх пенсіонерів, а це понад 187 тисяч на Закарпатті. Мінімальне грошове забезпечення зросте з 2027 до 2093 гривень.
Підняття – це 66 гривень. Як завжди, ми робимо це в автоматичному режиму, без потреби, щоб до нас пенсіонери приходили. Відомості вже надруковані і на сьогоднішній день передані на поштове відділення. З 4 числа, згідно порядку, розпочинається виплата пенсії. Крім підняття прожиткового рівня, значить, доплати або перерахунки ми зробили пенсіонерам, які 70 і більше років. Тобто ті люди, які досягли на 1 грудня 70 років, так, якщо їхній розмір пенсії був менше, ніж 2500, і вони мали жінки 30 років страхового стажу, чоловіки 35, їм автоматично так само до 2500 робиться доплата.
Пенсії в Україні нараховують за екстериторіальним принципом, тобто без прив'язки до місця реєстрації. Закарпаття, яке прийняло кілька сотень тисяч внутрішньо переміщених осіб, так само здійснює їм нарахування і виплату пенсійного забезпечення. Водночас, за словами Анастасії Пентек, пенсіонери – це мігруюча категорія, і тих, хто переїхали до нашої області – одиниці.
Якщо вже вона повністю переїхала до нас на Закарпаття жити, ну, купила тут житло і так далі, і перевела свою пенсійну справу з Тих областей в Закарпатській області, ми тоді її беремо на облік як нашу пенсіонерку. Ну, таких фактично у нас може чоловік 5-6 на сьогоднішній день, небагато. Да? Решта поки, тому що, ну, як такої потреби, скажу, на сьогоднішній день в них немає, бо скажу так, що дійсно багато людей мігрує.
У пенсійному фонді нагадують, усі документи щодо пенсійного призначення можна подавати у сервісних центрах, а також через портал «Дія» чи за допомогою мобільних додатків. Так само у цифровому форматі можна звернутися і щодо призначень пільг і субсидій. Наразі пенсійний фонд визнано одним із найбільш діджиталізованих відомств по всій Україні.